Щорічно з ініціативи нашої обласної державної адміністрації у нас проводиться конкурс, фестиваль патріотичної пісні, патріотичної прози, поезії, малюнків і світлин, які приурочені тій чи іншій даті щодо виховання патріота України. Сьогоднішня наша зустріч приурочена сторіччю Лисоні. Що ж це за така історична подія відбулася на теренах нашої області? Всі ми знаємо, що у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року біля Бережан, це один із районних центрів нашої області, наші січові стрільці відважно боролися проти російського окупанта, захищали свою рідну землю. Багато полягло, загинуло смертю хоробрих, але російський чобіт до Бережан не дійшов. І от саме у тій круглій даті ми сьогодні приурочуємо, присвячуємо наші виступи. Як я вже сказала, у нас є три номінації: патріотична пісня, патріотична проза чи поезія, є світлини і номінація «Образотворче мистецтво». Номінація «Образотворче мистецтво і світлини», всі роботи є у районному методичному кабінеті, є виставка у нашій конференц-залі, можете подивитися, і з журі має визначати переможців, які будуть представляти наш район на обласному етапі. Сьогодні тут членами журі буде визначено одного переможця, який теж буде мати честь представляти наш такий прекрасний, цікавий, талановитий край Теребовлянщину в Тернополі. Але перед тим, як ми познайомимося із членами журі, я сьогодні маю честь, шановні хлопчики, дівчатка, шановні колеги-вчителі, ми маємо сьогодні з вами честь, а я маю честь представити вам. У нас є гості, у нас є наші гості, які теж, як і ми з вами, люблять свій рідний край, і під е, таким девізом «Схід і Захід разом» ми сьогодні маємо е, шановних наших колег, вчителів із Луганщини. Це вчитель початкових класів, будь ласка, Олена Сергіївна, вчитель початкових класів, і вчитель англійської мови Марія Олексіївна.
Це наші гості, яких ми раді вітати, вітати сьогодні у нас. І я думаю, що е, ви побачите, що ми є справжні, ми не є фальшиві, ми є дійсно е, люди, які люблять, шанують, поважають свої традиції, свої звичаї і свою українську мову. А для початку я, напевне, що хочу сказати вам, е, я дуже люблю ті слова, я не знаю, хто їх автор, але нам всім я зичу вічної любові берегині, статків і маєтків повні скрині, українську віру, українську мову, материнську пісню колискову. Хай вас мальви бережуть віками, внуки, діти і старенькі мами. Да святиться вічності криниця, живить вас здоров'ям та водиця, а зозуля років додає, все кує, кує, кує.